Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка. Досить цікавенька така. Мені дуже просто якось хотілося зробити якусь нову колекцію, але не знала яку. І таку колекцію, мені здається, ще ніхто не робив. Але давайте спочатку кинемо наш кубик. Покрутимо його і сьогодні у нас буде червона розпаковка. Цікавенько. Добре. Починаємо з колекції Валентинки. Давайте візьмемо ось цю Валентинку. Блиски для губ любий пакетик. Давайте ось цей. З колекції смайлики. Давайте ось, ось цей восьмий. Блокноти колекція. Ось цей самий червоний. Наша новиночка — це папки колекція. Ось такі тут у нас пакетики. Беремо ось цей пакетик. З колекції книги. Беремо ось цей пакетик. З колекції листівки. Саме червоний ось цей. Думала, що сьогодні буде якась, можливо, зелена розпаковка, але кубик так сказав нам робити. І беремо ось цей пакетик. М'які іграшки. Е, угу. Оцей самий, напевно, з квіточкою. Самий червоний. Починає. Перша колекція у нас блокноти. Ось цей у нас пакетик. Я дуже швидко все буду робити, тому що я знімаю на свій телефон, а в мене там не дуже багато пам'яті. Добре, у нас попався ось такий блокнотик. Типу, це більш як якийсь, напевне, ш... під номером чотири. Як блокнот для всяких е, собі записувати справи і так далі. Я забула, як він називається. Обручі ми вже закінчили. Пензлики для макіяжу. Ось такий у нас пакетик. Тут у нас величенький досить пензлик. І він у нас під номером один. Сюди. Добре, наступна колекція. Смайлики.
Тут у нас ось такий смайлик, який сміється під номером вісім. Сюди. Ой, тут все поклеїлось. Та ж поклеїлось. Блиски для губ. Це ось цей у нас пакетик. Ми її в наступному відео закінчуємо. Тут у нас попався ось такий блиск для губ. Popsy Gloss. Так якось називається, під номером два. Сюди. Оп. Добре. Наступна колекція. М'які іграшки. Це у нас де пакетик. Ось такий у нас маленький пакетик. Добре, відео йде поки три хвилини, а я можу максимум на дванадцять хвилин зняти відео. Добре. Можу чуть-чуть призупинитися. Буквально. Ой, я йому хвостик порвала. Нам попався ось такий кит. Блін, порвався хвостик. А під яким номером? Хоч стоп, під яким номером? Під номером вісім. Ну, іде сюди. Наклею кита самого. Прикольна іграшка. А я тут ще не зняла. От що буває, коли спішишся. Поспішишся, людей насмішиш. Ой, а друга половинка хвоста, блін, де вона? Може, десь ось тут? Та вона ось тут заховалась. Зараз я її відклею. Зроблю це за кадром. Все добре, у кита хвіст на місці. Ось, ось я його приклеїла, добре. Наступна колекція Валентинки. Ось такий у нас пакетик червоненький, красивенький. Я не пам'ятаю, яка тут наклейка під яким номером. Під номером два наклеїчка. Оп. Це відклею. Тут у нас ось така Валентинка. Знаєте, популярні такі сердечка. Не зараз, ну, я не знаю, коротше, коли вони були популярні, чи зараз, чи колись, але таке прикольне сердечко під номером два. Добре, відео йде на п'ять хвилин. Наступна колекція книги. Ось цей у нас пакетик. О, в нього ось така перфорація. Під номером вісім книга. Сюди. Я мушу постійно слідкувати за телефоном, чи камера не виключилась. Наступна колекція листівки. Ось цей у нас пакетик. О, як добре відкрилась перфорація. У нас листівка без нумерації тут для найкращого дідуся.
Сюди давайте наклеїмо. Встигаю. Наступна наша новиночка папки. Вона ось так називається. Я забула, я вроді показала назву. Ось такі у нас пакетики. Тут два види перфорацій. Є ось такі. Оп, добре. Тут нам попадається ось така папочка червона. Це типу папки для школи. Ну, знаєте такі. Вона під номером чотири. Ви бачите, тут так красивенько все розмальовано. Наклеїмо сюди. На цьому я вже всі, все відео буду закінчувати. Ставте обов'язково лайкосики, підписуйтесь на мій канал, пишіть обов'язково коментарі, коли коментарі відкриті. І усім па-па!